В ефірі підсумковий випуск новин. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Минув ще один тиждень у Кам'янському. На календарі вже останній місяць осені. Тримаємось, віримо, працюємо і згадуємо, чим запам'ятався цей тиждень у Кам'янському. Заклади охорони здоров'я Кам'янського забезпечують автономними джерелами електропостачання. Усі заходи з підготовки до можливих аварійних відключень електрики контролює очільник міста. 2 листопада міський голова перевірив готовність міських лікарень номер 7, 8 та 9 до роботи в умовах аварійних відключень. Разом із керівництвом управління охорони здоров'я міста проінспектували наявність підключених генераторів, запаси палива та інше оснащення лікарень.
Додатковими джерелами живлення лікарні міста почали забезпечувати через перебої з електропостачанням після російських обстрілів. У разі відключення електроенергії генератори дадуть змогу лікарям стабільно працювати та надавати медичну допомогу пацієнтам.
В цей нелегкий час для країни ми продовжуємо роботу по забезпеченню наших закладів охорони здоров'я генераторами, так як вже відбувається в місті Кам'янське відключення від електроенергії. Ми розпочали забезпечувати заклади охорони, в першу чергу, ті, які мають стаціонарні відділення.
Так, у лікарні швидкої медичної допомоги встановили потужний італійський генератор на 200 кВт.
Він забезпечує лікарню електроенергією в повному обсязі. При повній заправці бак 280 літрів хватає роботи на 14 годин при 50% загрузці. При 100% загрузці роботи хватає на 8 годин.
Наразі автономними генераторами забезпечують лікарні, зокрема ті, що мають у складі стратегічні відділення.
Це відділення реанімації, палати інтенсивної терапії, операційні блоки та приймальне відділення лікувальних закладів міста забезпечено генератором. Ми дякуємо за підтримку військовій обласній адміністрації, яка виділила для лікувальних закладів Кам'янського генератори, також нашим благодійникам. А також було виділено кошти з місцевого бюджету для забезпечення лікувальних закладів. Ця робота продовжується, але на теперішній час всі відділення, які потребують стратегічного забезпечення, генератори наявні.
За кошти міського бюджету автономний генератор встановлять і у центральному офісі ЦНАПу, де городяни та вимушені переселенці отримують всі необхідні адміністративні послуги.
На сесії міської ради у п'ятницю нам виділили кошти на генератор. І зараз готується під нього площадка. І найближчим часом, я думаю, що це буде в цьому місяці ми його встановимо, і це нам надасть можливість працювати безперебійно.
Безперебійна робота для Центру надання адміністративних послуг вкрай важлива, адже головна мета ЦНАП – не залишити без уваги жодне звернення мешканців. Центр надає широкий спектр державних та муніципальних послуг. Щодня обслуговує сотні городян. Також на базі ЦНАПу працює центр турботи для вимушених переселенців. Потужності автономного генератора вистачить для забезпечення електрикою всього адміністративного центру, а також роботи цілодобової диспетчерської служби, що розташована у будівлі.
Впорядковане та охайне за будь-яких умов. Благоустрій та санітарний стан Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду під керівництвом очільника міста. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, проїжджих частинах, у дворах кам'янчан, у парках та скверах міста.
Підтримувати порядок та чистоту у місті зараз не менш важливо, аніж за мирних часів, коментує свої регулярні об'їзди міський голова Кам'янського.
Сьогодні наша країна переживає тяжкі часи, повномасштабна війна з Російською Федерацією, є певні проблеми по наповненню міського бюджету, але ми все робимо для того, щоб забезпечити порядок в нашому місті, для мешканців нашого міста, для 25 тисяч вимушених переселенців, для яких Кам'янське зараз стало другим домом.
Комунальники чепурять наш спільний дім в усіх його куточках, прибирають, замінюють LED-світильники, оновлюють піддашки та водостічні труби у багатоквартирних будинках. Серед іншого виконують роботи в житловому фонді. Фахівці аварійної служби повністю замінили системи водопостачання в усіх шести під'їздах житлового будинку по вулиці Магнітогорська, 21.
За даною адресою Магнітогорська, 21 було звернення мешканців. Більш 100 метрів труби ми прокладуємо нового трубопроводу. Це вже новий трубопровод ППР «Пластик», який буде довго служити, більше 50 років гарантії.
Загалом об'їзд тривав близько 3 годин. Перевіряли, як виконують покладені завдання представники КП «Транспорт» та КП «Добробут», як дбають за порядком на своїх територіях підпорядковані та приватні підприємства.
Основне питання – це уборка опалого листя. Ми кожного року убираємо листя до 31 грудня. Також я слідкую за станом наших міських доріг, в першу чергу по вулицям, по яким рухається громадський транспорт. Ми постійно також проводимо поточні ремонти. До того ж, зараз в місті стартував опалювальний сезон, і ми робимо все для того, щоб найближчий тиждень або 10 днів забезпечити тепло в кожну оселю в нашому місті.
Єдина диспетчерська служба Кам'янського з перших днів війни працює 24 на 7. Дзвінків досить багато, тому роботу диспетчерів постійно намагаються оптимізувати та зробити ще кращою. Як змінилась робота ЄДС під час війни, дивіться далі у сюжеті.
Єдину диспетчерську службу міста Кам'янське було засновано за ініціативи міського голови Андрія Білоусова. Основна мета створення ЄДС – забезпечення комунікації між заявниками та службами виконавців, а також швидке реагування на проблемні зони в життєзабезпеченні міста. Вже від самого створення ЄДС повністю виправдало свою необхідність.
Єдина диспетчерська служба займається не лише реєструванням заявок, а й контролем їх виконання. Таким чином, жодна заявка не знімається з контролю, поки заявник не підтвердить її виконання. Окрім зручності для мешканців міста в вирішенні проблеми, єдина диспетчерська служба також значно покращує бачення роботи служб виконавців керівництвом міста, надаючи прозору та зрозумілу інформацію стосовно тенденцій в реєстрації заявок та їх виконання окремо по кожній службі.
За 6 років роботи ЄДС мешканці міста зазначають, що з початку роботи служби вирішувати нагальні проблеми мешканцям стало простіше. Не потрібно шукати номери усіх служб, достатньо подзвонити в ЄДС.
З моменту заснування єдиної диспетчерської служби від громадян міста було зареєстровано понад 430 тисяч звернень, прийнято більше 3 мільйонів вхідних дзвінків та здійснено більше 1,5 мільйона вихідних дзвінків. На сьогоднішній день єдина диспетчерська служба працює, розвивається і всіляко намагається допомагати мешканцям міста Кам'янське.
На підставі практичного досвіду, збору та вивчення даних, робочий процес ЄДС постійно вдосконалюється в усіх напрямках, аби містяни могли з легкістю дізнатися важливу для них інформацію.
Цього року дуже важливим нововведенням ЄДС була розробка та введення в роботу автоматичного прозвону заявників для підтвердження заявки. Для підтвердження заявнику достатньо натиснути 1. Якщо заявник не натискає 1, його автоматично з'єднує з працівником ЄДС. Раніше це виконував диспетчер в ручному режимі, що значно збільшувало навантаження на диспетчерський колектив. З іншої сторони, автоматизація зменшує час між звітуванням виконавця про закриття заявки та її підтвердження заявником. Таким чином, дзвінок з підтвердженням надходить заявнику одразу, як тільки служба виконавець закінчила роботу, а не на наступний день, як це було раніше.
ЄДС не лише цілодобово приймає дзвінки, а й також інформує мешканців міста через групу Facebook та Telegram-канал. Зі зростанням кількості підписників значно зменшилась кількість інформаційних вхідних дзвінків.
Тепер, щоб отримати інформацію щодо аварійних ситуацій міста та ведення планово-ремонтних робіт, людині не треба дзвонити до ЄДС. Про всі відключення мешканці міста отримують інформацію повідомленням на телефон. Також хочу зазначити, що ЄДС має технічну змогу збільшити кількість диспетчерського складу до 22 осіб, що відповідає кількості ліній телефонії. Для покращення комунікації ЄДС з виконавцями ми маємо змогу підсилити наш колектив представниками інших служб. Наприклад, в опалювальний сезон представниками теплопостачальних компаній.
Єдина диспетчерська служба працює цілодобово. Її багатофункціональність дозволяє сповістити про аварійні ситуації або отримати актуальну інформацію щодо роботи інших служб. Номери ЄДС ви бачите на своїх екранах: 067 30 15 46, 073 700 15 46, 050 154 15 46 та 15 46 зі стаціонарного.
Звикаємо до життя без світла. Російський терор спрямований на знищення критичної інфраструктури України і створення енергетичної кризи. Через війові відключення багато родин у різних областях тимчасово по 4-5 годин залишаються без електроенергії, аби розвантажити підстанцію. Не оминуло це і наш край. Як пережити відключення світла і бути на зв'язку, розповімо далі.
Перше, що спадає на розум при відсутності світла – ліхтарик. Купити його можна в будь-якому магазині з електротехнікою. Їх нині величезна кількість. Бажаєш жовтий, червоний, синій, будь-який на різний смак. Проте мало хто розбирається, із яких компонентів ліхтарик зроблений. Нас цікавить елемент живлення – батарейка чи акумулятор. Допомагає в цьому розібратись Олег, чоловік майже із 30-річним досвідом продажу електротоварів.
И все фонарики подразумевают аккумуляторные, которые они должны подпитываться от электричества 220 вольт, от розетки. Какое-то время мы его заряжаем, потом какое-то время им пользуемся, когда нету света в розетке, допустим, электричества. Фонариков полным-полно разновсяких. Естественно, сейчас намного меньше ассортимент, потому что очень повышенный спрос. Люди берут, ну, можно сказать, что все подряд. Опять же таки, все зависит от того, у кого насколько хватает денег. Фонари есть от, допустим, 80 гривен на двух батареечках до прожектор с солнечной панелью почти 2000 гривен.
Далі зайшла мова про павербанки. Є і круглі, і квадратні, але переважно виробники виготовляють прямокутні, щоб зручно в кишені розміщались. Та все ж таки ключове в них не вигляд, а те, скільки енергії батарея може дати.
На ней написано 10 тысяч миллиампер часов. С одной стороны, это правда. Это емкость аккумулятора, которую мы в него загоняем. Это емкость аккумулятора литиевого 3,7 вольтового. Но вынимаем мы с него около 6 тысяч миллиампер часов. Бывает, пишут 6,1, ой, 6100, бывает, пишут 5900. 40% это потери на вольтаже. Заряжаем мы его 3,7 вольта, вынимаем 5,1. Вот, потеря это 38%, плюс нагрев аккумулятора, плюс потеря на проводах, на дисплейчике светящемся, который показывает индикатор заряда. Вот так вот.
Виходячи з цього всього, різниця лише в ціні, яка опирається на ємність акумулятору. Наприклад, павербанк, який 2,5 рази зарядить ваш телефон, буде коштувати від 800 гривень. А якщо ви маєте зарядити декілька телефонів, потрібен павербанк більш потужний, у якого і ціна сягне за 1500 гривень. Окрім цього, є й портативні світильники із сонячними панелями. Одного заряду вистачає майже на 8 годин роботи. А є й народні кулібіни, які можуть із легкістю переробити сонячну панель під зарядний пристрій. Але ми в жодному разі не спонукаємо до подібних заходів.
Щороку 100 тисяч українців, з яких третина молодше 65 років, стають жертвами інсульту. Така невтішна статистика стала приводом до проведення двотижневого інформаційного марафону за ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. «Здоровіші разом». Яким є ключові симптоми хвороби, як запобігти інсульту та де отримати безоплатну допомогу – далі у сюжеті.
Проінформований значить у безпеці, особливо коли питання стосуються нашого життя та здоров'я. Недаремно у рамках марафону «Здоровіші разом» лікарі намагаються донести українцям якнайбільше інформації про інсульт, який через розповсюдженість і раптовість виникнення називають судинною катастрофою. Хвороба виникає, коли судина, по якій кров'ю переноситься кисень та поживні речовини, блокується тромбом або розривається. Як наслідок, починається смерть клітин головного мозку.
Інсульт може привести до інвалідності та у деяких випадках смерті. Деякі стани підвищують ризик виникнення інсульту, зокрема, високий артеріальний тиск, високий рівень холестерину, порушення серцевого ритму, надлишкова вага, цукровий діабет, надмірний стрес.
Лікарі радять запам'ятати головні ознаки настання інсульту за абревіатурою «мозок-час», де перші літери означають основні зміни, які відбуваються із мовленням, обличчям, очима, кінцівками та настанням запаморочення. Тоді як час вказує, що за наявністю перерахованих ознак необхідно терміново викликати швидку. Запам'ятайте, людина, яка отримала допомогу впродовж 4-5 годин, має більше шансів повернутися до повноцінного життя та уникнути тяжких наслідків для здоров'я.
Також інсульт може проявлятися сильним головним болем, без причини, сонливістю, блювотою, нудотою, які можуть тривати лише декілька хвилин, а потім зникати.
Валентина Гладкова також акцентувала увагу на програмі медичних гарантій, завдяки якій пацієнти можуть отримувати безоплатне лікування навіть під час війни. Крім того, держава забезпечує пацієнтів доступними ліками, які можна отримати в аптеці безкоштовно або з невеликою доплатою. Рецепт на доступні ліки можна отримати у лікаря, який надає первинну медичну допомогу, незалежно від наявності декларації з ним. А для того, щоб уникнути ризиків інсульту, звернення до лікаря та щоденного прийому медичних препаратів, варто дотримуватися простих правил профілактики цього захворювання.
Дотримуйтесь здорового харчування, щодня їжте овочі, фрукти, обмежуйте споживання солі, вживайте їжу з низьким вмістом трансжирів, будьте фізично активні, відмовтесь від куріння та вживання алкоголю, контролюйте артеріальний тиск. Тиск більше 140 на 90 є загрозою для здоров'я. За рекомендацією свого лікаря перевіряйте рівень холестерину та цукру крові. Будьте уважні до себе та оточуючих та бережіть своє здоров'я.
Добрий борщик та малий горщик. Так звучить одне з давніх українських прислів'їв. Але сучасним українцям не до жартів, бо при нинішніх цінах на продукти традиційна ситна страва обходиться у чималу копійчину. Тут вже й дійсно більше малого горщика не звариш. Наші кореспонденти поцікавилися у продавців центрального ринку, у скільки коштів наразі обійдеться борщ звичайній українській родині.
Продавчиня Любов розповідає, борщ, приготований власноруч, обійдеться кам'янчанам не менше 250 гривень, з урахуванням діючих цін на овочі та хоча б мінімального шматочка м'язка для смачного та ароматного бульйону.
100 грамм фасоли, 10 гривен. Одна морковочка.
9 гривен. Бурячок. Ну, я думаю, что средний. 15. 5 гривен. Что еще туда? Чесночок. Один чесночок положим. 10 гривен. Два перчика. Это будет 9 гривен. Помидор. Ну, сколько помидор? Килограмм. Вот 40 гривен.
Ще додати картоплю. Ціна на неї 10-13 гривень за кілограм. Це пані Любов склала приблизний підрахунок вартості овочів на 4-літрову кастрюлю борщу. Ще одна продавчиня Алла розповідає, у неї є все, окрім м'яса. Перець різних сортів, помідори, капуста та інше. Але навіть з мінімальною кількістю інгредієнтів, каже, ціни на овочі для борщу трохи кусаються.
Капусточка один выходит 30 гривен. Помидоры, если дешевле, выходит где-то 10-15 гривен на борщик. Перец один, 2-3 гривны, два штучка на борщ. Это картошка, морковка, буряк. Это все. Если взять один бурячина, там один на 4-5 литров кастрюлю, где-то 100-120 без мяса будет борщ.
Пенсіонерка Ганна розповідає, з її мінімальною пенсією борщ – це одна з її улюблених страв. Але не завжди готує його з м'ясом, адже ціна на нього теж істотно піднялася.
Я одна живу, и у меня он только и занимает <laughs> место. Раньше ж таки было, можно взять за 8 гривен там картошку, а сейчас посмотрите сколько. 10 это вообще никуда, так 15 и 13. А селяне еще дороже продают, чем вот это у нас на рынках. Есть мясо, значит, с мясом или с курочкой. Вот. А так что в основном, говядина очень же дорогая, попробуй накупи.
В Україні існують три основні різновиди борщу – червоний, зелений та холодний борщ. Найпоширенішим різновидом борщу є червоний. Його варять з буряка з додаванням помідорів. Цю страву вміють готувати майже кожна господиня та господар, а вподобані рецепти передаються з покоління в покоління.
Осінній врожай овочів – повноцінна їжа для щоденного раціону не тільки людей, а й домашніх улюбленців. Але вживати деякі з них шкідливо для здоров'я, інші – з урахуванням добової норми. Наші кореспонденти дізналися у працівників притулку для тварин, якими овочами дозволяється балувати пухнастиків. Рекомендації фахівців далі у сюжеті.
Не всі овочі можуть бути однаково корисними і для людей, і для тварин. В останніх вони можуть викликати діарею, блювання або навіть печінкову недостатність. Вероніка Дробот рекомендує наступні овочі для щоденного раціону чотирилапих.
Має бути не менше 5% овочів, але краще, якщо це буде навіть до 20%.
А які овочі можна? Це морква, вона багата на бета-каротини, вітаміни групи В, С, також магній, кальцій, фосфор, все це є у моркві. Корисний кабачок, тиква. Можна навіть давати огірки, але не в великій кількості.
Є й ті овочі, які відносяться до переліку заборонених. Перш ніж давати той чи інший продукт, консультація з ветеринаром обов'язкова.
Картопля, вона зовсім не переварюється. Також не можна давати помідори, значить, горох, ну, бобові, тому що це визиває вздуття і розлад кишкового тракту. Також не можна давати буряк, в принципі, можна, але у деяких тварин може бути алергічна реакція, тому слід це робити обережно, дивитися за станом тварини.
Давати овочі тваринам можна у вареному чи сирому вигляді. Останній варіант допоможе поліпшити кровообіг в порожнині рота та уникнути бактерій на зубах. Краще, якщо усі овочі будуть вирощені власноруч. В них зберігається більша кількість вітамінів та корисних властивостей. На відміну від собак, муркотуни більш вибагливі у їжі. Якщо від овочів вони відмовляються, альтернативою їм може стати пророщений овес. Його можна купити у зоомагазині чи виростити самостійно. Начальник служби з утримання та поводження з тваринами Марина Михайлик розповідає, у міському притулку працівники дбають про збалансованість раціону підопічних.
Хочемо сказати слова подяки всім небайдужим за підтримку нашої установи. Притулок для тварин працює стабільно. Завдяки вчасному фінансуванню та допомозі міської влади наші підопічні забезпечені усім необхідним. Окрема подяка кам'янчанам, які теж активно долучаються до благодійності.
Сьогодні у міському притулку понад 500 чотирилапих. Дворяни та породисті, вони усі чекають свого господаря. Тут ви завжди можете обрати собі друга чи просто підтримати осиротілих тварин.
Спортсмени з Кам'янського візьмуть участь у престижному європейському турнірі. 5 та 6 листопада у Польщі у місті Мисловіце відбудеться 19-й абсолютний чемпіонат Європи з кіокушин карате та Кубок Європи серед дітей та юніорів. Напередодні важливого чемпіонату спортсмени зустрілися з міським головою Андрієм Білоусовим та начальником управління молоді та спорту Едуардом Коряком.
Вихованці Кам'янської спортивної федерації кіокушин карате увійшли до складу збірної команди України і вже за декілька днів захищатимуть честь нашої держави та міста на престижних змаганнях у Польщі.
Для нас вже стало такою доброю традицією проводжати та зустрічати наших спортсменів з відповідальних змагань. Для нас важливо, що ви будете представляти наше місто, а також те, що українські спортсмени зараз приймають участь у змаганнях по всьому світі і на різноманітних містах зараз лунає гімн України.
Я хочу побажати вам успіху, повертатись з перемоги. Ви повинні знати, що ми завжди вас підтримаємо.
Для організації поїздки спортсменам вручили грошовий сертифікат та побажали, аби прапор України та Кам'янського підіймався на змаганнях якомога більше раз.
Завжди дуже приємно, коли вони повертаються з медалями і прославляють наше місто Кам'янське. І ми взагалі дуже радіємо за це. І ми постійно з Андрієм Леонідовичем, нашим мером, підтримуємо, тому що зараз такі складні умови, але ж ми все робимо, і наші спортсмени їдуть, виступають, перемагають і привозять золоті медалі.
Настрой на самом деле очень хороший. Хочется, чтобы Украина как бы была на пьедестале и чтобы мы как бы показали честь нашего города.
Це показник буде успішності наших спортсменів. Зараз ми ще раз докажемо, що ми найсильніша нація Україна.
Загалом в абсолютному чемпіонаті Європи з кіокушин карате візьмуть участь близько 800 учасників із 48 країн світу.
На цьому тижневий випуск добігає кінця. Разом із вами згадував події минулих днів я, Володимир Кремінь. Більше новин Кам'янського щодня переглядайте на сайті mis.dp.ua, а також у нашому YouTube-каналі. Віримо у Збройні сили, тримаємо тил і разом працюємо на нашу перемогу.